Грузимо козакам на фронт. Ми от з чоловіком, Серега добре соображає, каже, що 800-й давайте у буса грузимо, так як він трішечки має важкий. А вже той, що легший, 400 кубовий, то сюди. Я думаю, по ширині вони влізуть, вони одинакові. Ставимо, десь є дубові доски. Привіт, Вітьок, якраз ти. Сергій натренований, ви вже, мабуть, ними користувалися такими транспортами, якщо ви так залетіли сюди. Да, він тут по ширині. А що тут в каністрях? Може, впритик його сюди?
Соляр, я зможу забрати зараз.
Ага, на паркінг, на паркінг. Каже, колесо гуляє одне, мабуть, оце приспущене. Заїде на вулканізацію, щоб глянути, тому що.
Ще, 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 ще.
Все хороше, чіпляємо. Дві шини також кидаємо. Там вони такі ще, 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 і вони тримали тиск більш-менш. Всяке може бути. От Сергій каже, що можуть пригодитися. Ну, може розірватися десь колесо. Так вже краще, ніж без колеса. Ну, це і так впоперек, так як і той приїхав, привезли. В принципі, так і заїхали, я не фіксував, так боком і заїхали. Воно добре, тому що тут напереді буде більш груз. Ну, він пушинка для цього, але потрібно все одно в правильному місці. Ну, поки Сергій фіксує, нагадаємо, хто стежить, той знає, хто ні. Це два квадроцикли 800 кубовий, це той один із тих, які приїхали з передової, вже там працювали на ремонт. А ось цей це прихожани на пожертву, це храм Пресвятої Богородиці, ПЦУ села Михальча. Вони там конкретно, реально, це крім цього, що ми працюємо, там баги зібрали також і відправляють, і постійно, постійно. Це зараз лінійка ще з квадроциклами почалася. Так що 3000 доларів коштував цей квадроцикл і далеко за 500. Хто слідкує, бачить конкретно скільки що ми вложили, тому що полуося, кулаки, шини, масла, фільтра. Ну, дай Бог, буду служити і вивозити хлопаків на радість всім. Це вже нікуди не дінеться.
Все, дякую вам, всього найкращого.
Щасливо, нехай працюють з Богом, нехай роблять свою роботу, а ми продовжуємо свою робити.